Літак Ан двадцять шість «Віта» Повітряних сил Збройних сил України з хворими та пораненими на борту прибув до Львова. На злітно-посадковій смузі його вже чекають екіпажі військових медиків.
У нас достатньо техніки, достатньо персоналу, лікарів, лікарсько-сестринських бригад, щоб безпечно доставити поранених та хворих до військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Завдяки цьому реанімаційно-операційному літаку військові можуть за лічені години доставити поранених туди, де їм зможуть надати максимальну медичну допомогу. На борту сучасне медичне обладнання та військові медики, професіонали найвищого гатунку.
Наш реанімаційний зал, сюди завжди поставляю самого тяжчого хворого. Тут підсудний кислород йде у нас, апарат Ш В Л ставиться. Ми можемо штучне дихання його транспортувати на Ш В Л. Тут далі йде у нас, дивіться, п'ять місць. От тут п'ять лежачих місць йде, де можемо їх транспортувати більш легших. І тут далі йде, там далі ще є одне все відділення. Тут ми транспортируємо сидячих. Тобто вісім чоловік, які можуть вміститися, яких там не потрібно, ну, більш медичної допомоги менше потрібно. Ну, відповідальність все-таки за життя чуже. І не хочеться, тим більше військовослужбовців, які зараз здійснюють бойові дії, не хотіли, щоб з ними щось сталося.
Забезпечити літак зв'язком, заправити пальним та підготувати до вильоту – це все робота персоналу аеродромно-технічного забезпечення. З початку антитерористичної операції на Донбасі навантаження на фахівців авіакомендатури збільшилося в рази.
Частина як в особливий період, так і в мирний час знаходиться в постійній готовності, приймає борта як днем, так і вночі, цілодобово.
Роботи у «Віти» вистачає. Цей літак знають і впізнають фахівці наземних служб аеродромів в різних кутках України.
З початку ато дуже багато хворих. За дві тисячі п'ятнадцятий рік було перевезено близько дві тисячі поранених та хворих.
Для поранених наступила перерва у війні. Для медиків вона не закінчується. Вони знову вступають у бій за життя і здоров'я воїнів.